На перехресті капіталізму і консюмеризму, де в тіні ховається мовчазний кілер, який полює на важко зароблені гроші і затягує їх у пастку фінансового відчаю. Прикидаючись привабливими пропозиціями, цей вбивця багатства зваблює обіцянками розкоші і здійснення мрій про третій ряд сидінь. Але за глянцевими брошурами та полірованими хромованими поверхнями ховається небезпечна пастка. Кажуть, щойно ви підпишете цей контракт, ви назавжди будете пов'язані з ними. Відсоткові ставки починаються низькими, але з часом вони пожирають ваш дохід. І перш ніж ви це зрозумієте, надія на фінансову свободу зникає. Зникає як дим. Блискучий новий автомобіль перетворюється на сумне нагадування про ваш борг, а вас постійно переслідує невблаганний фінансовий хижак Америки – кредит на авто.
Якщо це звучить недостатньо драматично, то давайте поглянемо на цифри. У США зараз налічується сто сім цілих вісім десятих мільйонів автокредитів. Це понад третина всього населення США. А сумарний борг за цими цифрами просто приголомшує – один цілих п'ятдесят вісім сотих трильйона доларів. Щоб уявити цей масштаб, подумайте про це так. Це один мільярд повторений одну тисячу п'ятсот вісімдесят разів. Уявіть собі гігантську фінансову прірву, яка пожирає дохід мільйонів людей в Америці. І кожен з них – це не просто цифра, а життя, обтяжене борговими зобов'язаннями. Я це кажу як людина, яка попалась на цю пастку. Отримати те, що в даний момент ти не можеш собі дозволити, але це так просто отримати, просто потратити гроші, які ти ще не заробив. Пізніше я розповім, що, на мою думку, я зробив не так і як працює психологія, як тільки ти виплачуєш машину в США. З часів пандемії люди почали брати автокредити так само стрімко, як скуповувати дорогий одяг. І найбільший внесок в цю тенденцію роблять люди віком до сорока років, тобто десь мого віку. Зокрема, кожен п'ятий представник покоління Z зізнається, автокредит забирає понад двадцять відсотків їхнього чистого доходу щомісяця. Чистого, це без податку. Уявіть собі, двадцять відсотків молодих людей віддають свою головну фінансову перевагу, свій дохід, за актив, який щодня втрачає свою цінність. І все це відбувається в ті роки, які є ключовими для побудови хорошого фінансового майбутнього.
Щоб зрозуміти, як ми опинились в цій ситуації, повернемося до лютого двадцять першого року. На той момент ринок автомобілів в США мав значний запас, тобто два і шість мільйона старих авто. Але всього через два роки, в лютому двадцять третього року, ця цифра впала до двадцяти одного відсотка, тобто вже два мільйони старих авто. Низька пропозиція в поєднанні з високим попитом спричинили стрибок цін на машини до чогось такого. Моя Honda Civic мала таку ціну, що я, поїздивши на ній десь в три роки в той момент, міг її продати на декілька тисяч дешевше. Попри це, люди в Америці продовжували активно брати авто в кредит, адже наприкінці двадцять першого року відсоткові ставки досягли історично низького рівня. Проте ситуація різко змінилася. Ставки на автокредити повернулися на найвищий рівень з дві тисячі восьмого року, перетворивши фінансові рішення мільйонів людей на справжній виклик. Від мрії про новий автомобіль залишилися лише важкі боргові зобов'язання, які стають пасткою для багатьох. Середня місячна плата на нову машину в США обходиться в сімсот сімнадцять доларів на місяць. Це означає, що деякі люди платять більше тисячі доларів, особливо в Техасі та Вайомінгу. І водночас шістдесят три відсотки людей живуть від зарплати до зарплати в Америці. Одним з найбільших ваших ворогів – це стрімке зниження ціни на ваше авто. Автомобіль починає втрачати вартість одразу, як тільки ви виїжджаєте з автосалону. Наприклад, Honda Civic за перші десять хвилин втрачає десять відсотків своєї ціни, що еквівалентно двом тисячам триста сімдесят доларів. Через рік її вартість зменшується на сімнадцять відсотків, а за п'ять років вона втрачає сорок три відсотки своєї початкової ціни. А вже за шість років ціна падає до шістдесяти відсотків. Це як купити морозиво, яке тане прямо у вашій руці, тільки набагато дорожче. Звичайно, хочеться кращого, дорожчого, якіснішого, але ви маєте розуміти свою фінансову ситуацію, і авто має відповідати вашим можливостям, вашому бюджету. Велика кількість мільйонерів в США не купляє авто в кредит і не купляє машини з салону. Вони купляють машини з пробігом. Ось вам приклад на моєму досвіді. До мене тільки зараз дійшло, що я зробив неправильно. Після декількох років в США я розраховувався з тодішніми своїми боргами. І тут же почав думати про те, що було б непогано взяти авто в кредит. На той момент і, мабуть, до недавнього часу я думав, що це хороше рішення, бо візьму машину з салону і не буду мати проблем і витрат на ремонт. В мене навіть є минулорічне відео, де я якось так це пояснюю, принаймні собі. Але насправді, ну, витрат на ремонт не було, звичайно. Зате були витрати На кредит. Мало того, що в мене відсоток був десять з чимось. Перший внесок був три тисячі доларів. Страховка була височенькою, бо тоді мені було ще менше двадцяти семи. Відповідно, страховка була дорожчою. Вас зобов'язують оплачувати двостороннє страхування, коли ви берете машину в кредит. Зараз insurance – це додаткові тисячу дві на рік, залежно від штату. Коротше, це така нормальна місячна витрата, без якої можна було обійтись. У більшості випадків сума, яку ви винні банку, перевищує реальну вартість автомобіля. Це називається негативний капітал. Negative equity. Якщо раптом ви вирішите продати машину, то швидше за все залишитесь винні банку гроші. Тобто ви взяли машину, виплачуєте якийсь час, потім вона падає в ціні, ви хочете її продати, продаєте, і ви все одно лишаєтесь винні банку гроші. Чому це робить вас біднішими? Ризик боргової ями. Покупка в кредит створює ілюзію доступності дорогих речей. Ви витрачаєте гроші, яких у вас насправді ще немає, і ви ще їх не заробили. Це призводить до того, що ви постійно перебуваєте в боргах. Можливості, які ви втрачаєте. Замість того, щоб переплачувати за відсотками, ви могли б інвестувати ці гроші або відкласти їх на важливіші речі, як от освіта або, не знаю, власний бізнес. Емоційні витрати. Постійний стрес через борги, страх перед втратою роботи або несподіваними витратами може серйозно вплинути на вашу якість життя. Дивіться, я не кажу, що нова машина з салону – це погано, або кредит на якусь недорогу машину, як от е, мій Civic. Він тоді коштував двадцять одну тисячу, але в загальному з податками і кредитом я заплатив тридцять одну. Машина має відповідати вашому доходу, і якщо у вас є бюджет на це, тоді ви спокійно можете брати машину в кредит. Не варто брати якусь дорогу машину з високим місячним payment ом. Краще інвестувати ті гроші, які будуть втрачені на машині. Тепер дивіться, як працює психологія. Як тільки я виплатив свою машину, яку я платив в загальному десь до семи років, бо робив refinance, то перша думка: а може купити якусь нову машину, може мені треба щось новіще, можливо щось краще, якусь ес ю ві. До речі, зараз бензин також недешеве задоволення. Це ще одні витрати. Ви здивуєтесь, коли порахуєте, скільки тисяч в рік іде на бензин. Так от, я подумав про нову машину, і як тільки такі думки появляються, такі думки зразу треба гнати. Бо я тільки звільнив собі триста двадцять п'ять доларів в місяць для будь-чого, для бізнесу, для інвестицій, а тут вже знову ж таки в мене виникає думка про те, щоб, можливо би, я міг би купити щось ще. Але для чого? Машина в хорошому стані, вона не ламається, вона гарно їде, вона не є стара, вона не розсипається. Якщо ви хочете змінити ситуацію, відмовтеся від автокредитів. Зберіть готівку, купіть вживане авто. Це може бути Непросто, але реалії такі, що автокредити – це шлях у боргову яму. Я знаю, що коли я кажу доступне вживане авто і готівка, ви, можливо, зараз смієтесь і вже пишете мені в коментарях: серйозно, ти бачив ціни на машини, навіть десятирічне авто, яке коштує тридцять тисяч доларів. Так, я бачив, я це все знаю. Ви можете заощадити чотири, шість, вісім тисяч доларів і знайти нормальну машину за такі гроші, яка довезе вас з точки А в точку Б. А саме головне – це ваш бюджет визначає, яку ви машину можете собі дозволити, а не навпаки. І якщо ви кажете, що машину за шість тисяч доларів не існує, ви просто недостатньо шукали. Головне, щоб авто виконувало свою функцію, довезло вас туди, куди потрібно, до того часу, як ви зможете дозволити собі краще авто. Якщо ви дійсно хочете щось краще в майбутньому, почніть відкладати гроші вже зараз. Відкладіть ті самі кошти, які ви витрачали б на автокредит, на, я не знаю, скажімо, на saving аккаунт. Замість того, щоб платити відсотки, почніть заробляти їх. Більшість людей вірять у міф, що автокредит – це норма в Америці. Але якщо дві машини у вашому гаражі з'їдають, не знаю, сімсот тисяч доларів чи навіть півтора щомісяця, це практично унеможливлює вихід із циклу від зарплати до зарплати. Впевненість у фінансовій стабільності – це те, що вартує значно більше, ніж запах нової машини. До речі, цей запах нової машини можна купити на Амазоні за чотири долари. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться з ним з другом, який щойно купив нову машину, і тепер думає, яку купити новішу машину і дорожчу, звичайно. Дякую, що додивились до кінця. Дивіться моє відео про ейч о ей в США. Всім щастя, здоров'я, племінників.